Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую кожному, хто підписався на мій канал, та тим, хто випадково зайшов на мій канал та залишився, а також тим, хто тисне на подобайки та пише коментарі. Ви допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Сьогодні я вам розповім, як я озеленила подвір'я своїми руками. Ось так виглядала ділянка перед будинком, яка була дуже запущена, і я її вирішила озеленити. Спочатку прибрала бур'ян з ділянки, зрізали старі дерева, залишилися невеличкі пеньки. Навколо пеньків вглиб до самого коріння прибрала землю, бензопилою зрізали пеньки, пеньки прибрали. Ямки, які залишилися після пеньків, засипала землею та вирівняла граблями. Далі ділянку повністю перемотоблочили, землю вирівняли граблями. Получилася ділянка рівна, чиста, без бур'янів та старих дерев. Спланувала, де на ділянці буде квітник з багаторічних квітів, щоб гарно проглядалися зі сторони будинку, та де буде рости газонна трава. Я використала іриси жовтого та голубого кольору, а також лілії жовтого забарвлення. Квіти росли в різних місцях та багато років на одному тому самому місці. На першому плані висадила голубі іриси, а на другому плані від забора жовті іриси. Висаджувала квіти в шахматному порядку. Відстань між рослинами один від одного тридцять сантиметрів. Кожну ямку насипала потрішки дерев'яну золу. Більшу частину висадила ірисами. Після ірисів посадила жовтими ліліями. Лілії висадила групою шахматним порядком. Відстань між квітами двадцять сантиметрів. Після лілій знову висадила іриси аж до самого кінця спланованого квітника. Квітник получився, на мою думку, вдалий, простенький та гарненький. Я комбінувала рослини так, щоб вони не закривали та не заважали один одному та гармонійно поєднувалися з кольоровою гамою. Іриси та лілії пересаджувала осінню, приблизно в середині жовтня. Рослини добре встигли адаптуватися на новому місці, а коренева система прижилася до перших заморозків. Весною приблизно в середині травня першими зацвіли голубі іриси. Чуточку пізніше, приблизно в кінці травня, зацвіли жовті іриси. А в кінці червня зацвіли лілії жовтого забарвлення. Оце такий в мене квітник получився з багаторічних квітів. Тепер буде рости та радувати мене багато років. А також я буду милуватися квітами з вікна будинку та з місця відпочинку, де я буду відпочивати. Остальну ділянку я засіяла газонною травою. Траву сіяла вручну, також осінню. Осінню йдуть часті дощі, трава гарно сходить. Газонну траву сіяти найкраще, на мою думку, осінню, бо осінню йдуть часті дощі, зимою вкриває сніг, весною знову йдуть дощі. Трава добре пропитається водою. Навесні газон росте здоровим, з яскравим насиченим зеленим кольором. Ось таку газонну траву використовувала для посіву газона. Ось так виглядає газон разом із квітником. Для мене зовнішній двір відіграє значну роль, оскільки двором милуватися буду не тільки я, а й гості, які будуть приходити до мене. Тому для мене дуже важливо, щоб атмосфера двору була приємною. Якщо включити свою фантазію, то є можливість реалізувати свої задуми, здійснити свою мрію, створити свій власний райський куточок, де можна відпочивати душою та набиратися сил, а також витратити достатню кількість часу та сил, то можна створити гарний дизайн двору, і це цілком реально, зате своїми руками. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити відео. Підтримуємо українськомовний контент, бо хто нас підтримає, як не ми один одного. На все добре, до зустрічі!